Савік Шустер – один із найвідоміших телеведучих українського телебачення. Втім, не всі знають, що на початку своєї журналістської кар'єри він об'їздив чимало гарячих точок по усьому світу і писав для провідних видань США та Європи. При цьому повномасштабна війна в Україні, здається, стала для Шустера надто складним випробуванням і змусила його емігрувати. Telegraf UA розповідає найцікавіші факти з біографії журналіста та його життя зараз. Докладніше про те, де сьогодні живе і чим займається Шустер, далі. Підписуйтесь на наш канал. Шевеліс Шустеріс народився у п'ятдесят другому році у Литовській ер ес ер у родині футболіста вільнюського «Спартакаса» і спортивного тренера. Навчаючись у школі, хлопець грав у складі юнацької футбольної збірної Литовської ер ес ер. У дев'ятнадцять років на другому курсі медичного інституту Савік емігрував до Канади. У сімдесят шостому році майбутній журналіст закінчив медичну школу університету МакГілл у Монреалі. Паралельно з цим грав у футбольній команді української діаспори. Згодом, переїхавши до Флоренції, Савік продовжив вивчення медицини і навіть працював у науково-дослідному центрі Флорентійського університету в Італії. Наприкінці сімдесятих Шустер як лікар побував у Чаді, де йшла громадянська війна. Ймовірно, саме тоді він відчув потяг до висвітлення подій і почав своє становлення як журналіст. Початок його кар'єри на Заході збігся із вторгненням радянської армії до Афганістану. Шустер висвітлював цю війну з боку сил опору протягом десяти років. Його статті про війну в Афганістані публікували Newsweek, Der Spiegel, Libération і La Repubblica. Для цих же видань Савік писав оглядові матеріали про головні війни вісімдесятих у Лівані, Чаді та Нікарагуа. У вісімдесят восьмому році Шустер запропонував серію репортажів з війни в Афганістані російською мовою для Радіо Свобода. Так почалася його співпраця з російськими медіа. Невдовзі він сформував першу відкриту кореспондентську мережу у Росії і був призначений керівником московського філіалу Радіо Свобода. У середині дев'яностих Савік переїхав з Італії до Росії, де почав співпрацювати з телеканалом ен те ве як спортивний коментатор. Савік створив футбольний телепроєкт, присвячений чемпіонату світу дев'яносто восьмого року. Коли після завершення чемпіонату програма припинила випуск, Держдума звернулася до керівництва каналу ен те ве із проханням продовжити її. Після приходу до влади Путіна відбулася силова зміна керівництва і власників телекомпанії. На знак протесту проти захоплення телеканалу його покинули провідні журналісти. Засудив репресії і Савік Шустер, проте все ж залишився працювати на ен те ве. Керівництво Радіо Свобода сприйняло таку позицію як аморальну, і Савіка було усунуто від керування московським офісом «Свободи» та звільнено з радіостанції. У четвертому році Савік став заступником генерального директора телекомпанії з документального кіно, але через протиріччя з новим керівництвом все ж пішов з каналу.
З травня дві тисячі п'ятого року Савік за рекомендацією політика Бориса Немцова і на запрошення власника телеканалу ай сі ті ві Віктора Пінчука відкриває програму «Свобода слова». У перший же рік проєкт отримав премію «Телетріумф». У червні сьомого року у прямому ефірі «Свободи слова» Шустер офіційно заявив, що переходить на канал «Інтер», де очолив новий проєкт «Свобода Савіка Шустера». Того ж дня відбувся і старт проєкту «Великі українці», ведучим якого також став Шустер. До речі, співвласником «Інтеру» аж до п'ятнадцятого року був російський Первий канал. Вже за рік телеведучий перейшов на канал Т Р К Україна, а у липні дев'ятого року відкрив свій продакшн «Савік Шустер студія». З дев'ятнадцятого року на телеканалах «Україна» та «Україна двадцять чотири» почало виходити соціально-політичне ток-шоу «Свобода слова» Савіка Шустера. Програма транслювалася до двадцять другого року і була закрита з початком повномасштабного вторгнення. Журналістську діяльність Савіка Шустера неодноразово критикували в Україні та Росії. Оглядачі звинувачували його студію у використанні маніпуляційних технологій та відвертих фальсифікацій у програмах. Офіційно Шустер був одружений один раз. Його обраницею стала італійка, яка народила йому дочку Сару і сина Стефано. Але шлюб незабаром розпався через те, що жінка не підтримала Шустера у його прагненні розвивати кар'єру журналіста та відмовилась переїжджати з ним до інших країн. У Москві Савік познайомився з російською стилісткою Ольгою Невською. Між ними спалахнули романтичні стосунки, і заради Шустера жінка пішла від свого чоловіка, з яким виховувала сина. Росіянка розповідала, що стосунки Савіка з пасенком спочатку не склалися, тому хлопець відмовився переїжджати до Києва разом із ними. Ольга вирішила залишити сина в Москві. В Україні жінка почала працювати разом із коханим, стала арт-директором Шустера, а невдовзі й головним продюсером Савік Шустер Студіос. У дев'ятому році телеведучий зробив Ользі пропозицію руки та серця. Як писали ЗМІ, Шустер подарував обраниці обручку в день її народження на очах у друзів та колег. Ба більше, він навіть потай привіз із Москви її сина Артема, оскільки стосунки між ними стали трохи теплішими. Втім, оформити шлюб офіційно пара не могла, адже Шустер на той момент був ще одружений з італійкою. За три роки у дванадцятому стало відомо, що телеведучий покинув Невську і попросив її піти з продакшену. Причина такого кроку залишилася невідомою. Після початку повномасштабної війни Савік Шустер не мав жодних перешкод для того, щоб залишити Україну. На той момент шоумену було майже сімдесят років, до того ж він мав канадське та італійське громадянство. Набагато більше його глядачів здивувало, що після двадцять другого Шустер практично повністю зник з ефірів.
Черговий випуск його шоу «Свобода слова» був запланований на двадцять п'яте лютого двадцять другого року, але його скасували через війну. Коли Рінат Ахметов відмовився на користь держави від усіх ефірних і супутникових телевізійних ліцензій своїх каналів, включно з телеканалом «Україна», Савік Шустер заступився за олігарха. Зазначив, що у складі цієї команди він мав змогу відстоювати свободу слова в країні. Також Шустер заявив, що вихід такого інвестора, як Рінат Ахметов, це непоправна втрата для медіаринку України. Наприкінці березня двадцять другого року в мережі з'явилося відео виступу Савіка Шустера на засіданні Альянсу ліберальних та демократичних партій за Європу. У своїй промові Шустер наполягав, що Росія не має отримати жодного євро від Євросоюзу, адже ці гроші йдуть на вбивство українців. Учасники зустрічі, які представляли Україну, також закликали Євросоюз до запровадження жорстких санкцій проти Росії у відповідь на вторгнення до України. Тоді Шустер на своїй сторінці у Фейсбуці закликав підтримувати Збройні сили України та оприлюднив реквізити для переказу коштів. Крім того, журналіст пообіцяв зробити документальний фільм про захисників України. Про місце знаходження Шустера вперше розповіли журналісти «Української правди» у січні двадцять третього року. Михайло Ткач зустрів його в Дубаї у Новий рік, про що повідомив у своєму розслідуванні батальйон Дубай. Пізніше Савік розповів в інтерв'ю Олесі Бацман, що живе як мінімум на дві країни – УАЕ та Італію. У Дубаї він має бізнес, компанію, яка займається виробництвом медіапроєктів. Також Шустер зазначив, що в Італії у журналістів-розслідувачів не буде можливості його сфотографувати, оскільки на його територію їх просто не пустять. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.